Доброго денечка. Зайшла я в невеличкий рибний магазинчик. Дивіться, краби. Отака красота. Пульпо. Мехійониш. Рибка свіженька. Тут нема мороженої, тут продають тільки туку. І оця риба, вона продається тільки для рибного бульйона. Оце теж. Камбала, типа, але якось по-іншому називає, раки свіжі. Не раки, а ці. М- Господі, оці о. Гляньте, які. Ой, Боже, що з цією робить? На суп. Дивіться, рапи називається. Оце ціна, бачили? вісімнадцять євро. Але дуже ця вкусна рибка. Все свіженьке, отаке ось свіже. Продають. Отаке. Я попросила, щоб мені дозволили. Muchas gracias, señora. Hasta luego. Ще раз добрий день. Показувала вам з магазина рибного. Такий маленький магазинчик, що біля хати. От. І купила я ці бокерони, це по-нашому називається хамса, глянь, така спинка. У нас зараз хамси нема в продажі, тільки салака. Салака і кілька. Вона була в нас в Керчі. І так як нашу Керч приграбастали тимчасово, то я так захотіла, зараз її посолю і пожарим картошку. Валя захотіла картоплі жареної, то буде із цим. І ще я купила кальдо де пескадо, це п'ять п'ятдесят стоїть, це сім євро, це п'ять п'ятдесят. О, тут все готове, зробимо рис. Буде робити внучка, вона дуже добре вміє робити е, риб, рис із рибкою. Оце тут воно, щоб не лить туди води, оце таке кальдо. Це, боже, як називає, бульйон рибний. Дуже смачний. Отака у нас сьогодні буде їда.